З будинку номер дев'яносто вісім, що по вулиці Співдружності, Олександр Григорович вийшов тринадцятого квітня і вже живим не повернувся. Він загинув двадцять четвертого липня під час обстрілу бойовиками блокпосту поблизу Артемівська, де ніс службу. Йому було тридцять п'ять.
Это было двадцать четвёртого э, э, июля. Он позвонил мне в четыре, это было двадцать минут четвертого. Мы с ним поговорили, он говорит: Наташа, как дела, как у тебя? Я говорю, ну, все хорошо. Говорит, Наташа, мы щас выезжаем. Говорит, я тебе вечером перезвоню. Ну, вечером он не перезвонил, я ему звонила в недосяжности. Ну, я пошла на работу. И на работе мне уже вечером сообщили, что он погиб.
Олександр, говорить його дружина, не боявся відповідальності. Отримавши повістку, одразу прибув до військкомату, а вже наступного дня відбув на службу. Добрим, щирим, хазяйновитим, таким пам'ятають і будуть пам'ятати Олександра Григоровича його рідні, друзі і ті, хто його знав.
Он был очень добрым, хорошим, работящим. Всегда с-, хороший человек был. Я говорю, это тяжело так, говорю, потерять было человека. Остался и ребенок, ну, маленький, без отца, конечно. Он всегда говорил, я туда пойду, я буду защищать вас для того, чтобы они сюда не пришли.
У нас рік різниці, тому завжди були дружні, він завжди в усьому підтримував, завжди був.
З початку антитерористичної операції Саксаганський район втратив більше десяти своїх мешканців. Світла пам'ять нашим загиблим землякам і швидкого повернення додому та довгих років щасливого і мирного життя тим криворіжцям, які сьогодні перебувають у зоні бойових дій.